Ще нещодавно, 23 листопада кожного року, українці відмічали День пам'яті цього святого, який вважається, увага, покровителем морської піхоти ВМФ Росії, а від 2016-го ще й сухопутних військ РФ. Тобто в церковному календарі українці мали собі такого троянського коня серед святих, якого російські окупанти використовують у пропагандистських цілях. Мова про князя Олександра Невського, ім'я якого і без покровительства окупаційним військам є досить суперечливим навіть в російській історії, бо він був далеко не святий, а був типовий каратель і колаборант, який допомагав Золотій Орді збирати данину з підкорених одноплемінників. Дякуючи Богу, що нарешті рішенням Синоду ПЦУ з церковного календаря видалили ім'я цього російського святого, замінивши на згадування іншого святого, преподобного Олександра, першоначальника обителі Невсипущих. На жаль, через те, що українські землі тривалий час входили до складу Російської імперії, а Московський патріархат продовжує діяти і досі, в Україні є багато храмів, освячених на честь Олександра Невського. Зокрема, собори УПЦ МП в Кам'янці-Подільському, Хмельницька область, Жмеринці, Вінницька область, Радивілові, Рівненська область. Ці та інші храми треба перейменувати, а всі ікони з Невським винести з церков. Чому він не гідний займати місце на іконостасі, я вам зараз докладно розповім. Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь на нас, ставте лайк та пишіть коментар. Так ви підтримаєте просування українського контенту в Ютубі. Також в нас є Patreon. Дивіться посилання в підкастці та описі до цього відео. Але найголовніше, обов'язково відправляйте донати на ЗСУ. Прислужник Золотої Орди, кат своїх співвітчизників, Олександр Невський став найбільшим героєм російського народу і святим. Він вважається ще й небесним покровителем російської дипломатії та спецслужб. Орден Олександра Невського єдиний, що існував і в Російській імперії, і в СРСР, і в Російській Федерації. Як це типово для московитів? Чим більше знайомишся з їх історією, тим більше переконуєшся у тому, що споконвічна російська традиція – це шалене поклоніння своїм одновірним катам. Тобто, якби Гітлер був росіянином, РПЦ вже давно б зарахувало його до лику святих. Феномен культу Олександра Ярославича Невського красномовно говорить про те, що героєм стає не той, хто справді здійснив геройство, а той, про діяння якого належним чином розповіли. Особливістю давньоруського літопису, на відміну від середньовічної європейської хроніки, є його початковий художньо-ідеологічний характер. Літописець не скільки відображав, скільки реконструював події.
Більше того, за зауваженням відомого вченого Михайла Присєпкова, правляча верхівка, яка в тому чи іншому феодальному центрі налагоджувала в себе справу літопису, у викладі подій, що заносяться на сторінки свого літописця, переймалася, звичайно, неправдивістю передачі, а створенням такої розповіді, яка в даному випадку була б найвигіднішою для цієї місцевої політичної влади. Так було і у випадку з Олександром Невським та його нібито подвигами у так званій Невській битві та Льодовому побоїщі. Повість про життя Олександра Невського стала основою літописного оповідання про Невську битву і всіх наступних міфологічних текстів. У Лаврентіївському літописі повість про життя вставлено в загальний текст. Автор не стурбований відповідністю розповіді дійсним подіям. Він надає тексту повчальності, а також наділяє супротивника, тобто шведів, рисами апокаліптичного ворога і зводить невелику прикордонну сутичку, якою була Невська битва, в ранг зіткнення двох світів – російського та римського, за якими легко вгадуються православне та католицьке. У тексті новгородської першої історії літописець взагалі нічого не повідомляє ні про причини вторгнення шведів, ні про їх чисельність, ні про хід битви. Звертає на себе увагу, що самого воєводу шведського він називає дуже дивно – Спиридоном, ім'ям не тільки екзотичним для шведа, а й яке неймовірно збігається з ім'ям тодішнього новгородського єпископа. То хто ж і з ким бився у так званій Невській битві? І чи відбувалася вона взагалі? Можливо, ніяких шведів і не було, а просто Володимирська братва влаштувала сходку з новгородською. Ну справді, судячи з літопису, новгородські втрати становили 20 людей, причому літопис скромно зауважує, або менше, Бог знає. Яка ж це битва? Хоча, на думку деяких російських істориків, у літописах враховувалися втрати лише серед знатних громадян. Але як тоді пояснити те, що серед полеглих на Неві згадується якийсь Дрочило Нездилов, син шкіряника? Ну так, особа куди як знатна. У цілому нині навіть у межах однієї історії зустрічається достатньо нестиковок і нелогічностей, які прямо суперечать героїчному опису і масштабу міфічної Невської битви. Залишається загадкою і повна відсутність згадок про битву на Неві у шведських джерелах. Все це наводить на думку, що Невської битви як такої не було взагалі. Шведи справді приходили, але це була зустріч не супротивників, а рівних за статусом князів. Що сталося далі, однозначно не було ніякою битвою, а було або пиятикою, що переросла в поножовщину, або банальним пограбуванням невеликого загону шведів.
Інша подія, пов'язана з Олександром Невським, так зване льодове побоїще, і зовсім є найголовнішим міфом російського середньовіччя. Фінальна частина бою навряд чи проходила на льоду Чудського озера. Жодне джерело тих років не згадує про те, що хтось провалювався під кригу. Приписана князю творцями фільму «Олександр Невський» фраза «Німець важчий за нас, під ним і проломиться» не могла прозвучати насправді, тому що озброєння та обладунки російських дружинників важили не менше, та й сама сутичка відбувалася не на льоду, а на березі озера, про що свідчить Лівонська хроніка – лицарі падали на траву. Загалом, великий масштаб бою не підкріплений точними документами і навіть не згадується в Іпатіївському літописі, тому цифри російських та радянських істориків про 30-тисячну сутичку – це спроба видати бажане за дійсне. Найімовірніша кількість німців, які вступили в бій на Чудському озері, до 400 чоловік, росіян – до 800. Льодове побоїще не сприймалося сучасниками як подія великої ваги. Новгородські і Лаврентіївські літописи, а також класики російської історичної науки Карамзін, Соловйов і Костомаров говорили про нього коротко і без емоцій, а Ключевський з Покровським взагалі не згадували у своїх роботах. Полководницька кар'єра Олександра Невського завершилася у 24 роки. Надалі він воював лише з одноплемінниками, був катом власного народу, придушуючи виступи проти Золотої Орди в Суздалі, Новгороді та інших містах. У цьому полягає ключова роль Невського. У 1250-х роках, ставши великим князем Володимирським, він зробив історичний вибір на користь покори Орді і запозичення її політичної моделі. Наслідки цього рішення позначаються і досі. Олександр Невський з повними підставами може вважатися батьком російського самодержавства та антизахідництва. Практично вся європейська історична думка зводиться до того, що саме колабораціонізм Олександра по відношенню до татаро-монголів, зрада їм братів Андрія і Ярослава в 1252 році стало причиною встановлення на Русі ярма Золотої Орди. Виходить, що саме Олександр Невський став одним із тих, хто винен у 240-річному рабстві народів Русі та Московії, оскільки саме він змусив народ визнати Золоту Орду без боротьби. Сьогоднішня російська міфологічна свідомість сприйме звістку у тому, що князь фактично був першим колабораціоністом, цілком однозначно, як антипатріотичне очернительство. Офіційно Олександр вважається сином князя Ярослава Всеволодовича, який княжив у Суздальській землі і закликав у 1245-му російських князів визнати Батия своїм царем, після чого активно співпрацював з окупантами, виконуючи поліцейські функції та збираючи данину для татар із російських земель.
Він відправив свого рідного сина Олександра заручником до Батиєвого табору, де був названий Батиєм сином і названим братом Батиєвого сина Сартака. Олександр Невський носив ім'я Неврюй. Коли настав час проявити себе, він це зробив феноменально. Дізнавшись, що його брат Андрій, який правив у Ростові, князь Данило Галицький та Ярослав Тверський вирішили виступити проти Золотої Орди, здав їх усіх із потрохами, за що у нагороду став князем Володимирським і отримав величезне військо, за допомогою якого залив Русь кров'ю і вогнем. Не було числа викраденим у рабство людям, спаленим селам та містам. Про жорстокість Олександра боялися навіть говорити. У його звичному вжитку були масові страти та звірячі тортури. І, мабуть, за ці заслуги Російська православна церква зробила Невського святим. Ви думаєте, вона помилилась? Ні. Московська церква канонізувала свого справжнього героя, оскільки час так званого татаро-монгольського ярма для церкви був періодом розквіту. Те, що РПЦ зробила ката російського народу його ж святим, це цілком зрозуміло. Її канони він не порушив і навіть навпаки, всіляко сприяв збільшенню значення церкви в житті слов'янських народів, вогнем і мечем несучи палаючий хрест у оселі народів, що населяли Русь. До речі, мало хто знає, що Невський встиг побути ще й католиком, а також приймав іслам. Карл Маркс високо оцінив любов цього патріота до батьківщини, схарактеризувавши його як суміш татарського заплічних справ майстра, лизоблюда і верховного холопа. Сучасні росіяни ніколи не відмовляться від міфу про Олександра Невського, тому що сьогодні в російській свідомості все ще продовжується так звана Велика Вітчизняна війна, в якій головним ворогом росіян є західний світ. І Олександр Невський, кат і зрадник свого народу, завжди вважатиметься героєм, який урятував російських людей від згубного впливу Заходу. Що ж, Росія, яка країна, такі герої. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримайте автора на платформі Patreon. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на ЗСУ.